Вітаю, друзі! сьогодні? Продовжуючи нашу подорож книгою Велика боротьба, ми переглянемо один із найсерйозніших розділів книги під назвою Останнє попередження. Зосереджуючись на пророцтвах, які містяться в розділах 14 і 18 книги об'явлення, ми розглянемо останнє Боже попередження, яке буде дано світові безпосередньо перед поверненням Ісуса. Біблія запевняє нас, що Бог хоче, щоб усі спаслися та прийшли до пізнання правди, і саме про це йдеться в цьому останньому попередженні. В книзі об'явлення 14 Дядя розділ 6 по 12 вірші ми знайомимося з трьома ангелами та їхніми дуже важливими посланнями, включно з другим ангелом, який говорить: «Впав, «Впав, Вавилон. Це велике місто, бо воно напоїло всі народи, вино гніву її розпусти. Коли ми звертаємося до книги об'явлення, 18-й розділ, ми знаходимо четвертого ангела, який посилює це важливе повідомлення. Іван описує це так після цього побачив я іншого ангела, що сходив із неба, що мав велику владу, і земля осяялася його славою. І скрикнув він сильним голосом гучним кажучи, упав, упав Вавилон Великий і став оселюю демонів, в'язницею для всякого нечистого духа і кліткою для всякої нечистої та ненависної птиці. Після цієї потужної звістки Іван чує інші голоси з неба, який каже: вийди з неї, народи мій, щоб не бути спільником її гріхів і щоб не отримати зла від її поразок. Бо гріхи її дійшли до неба, і Бог згадав про беззаконня її. Хоча їхні послання дуже схожі, контраст між другим ангелом в книзі об'явлення, 14 розділ, і цим четвертим ангелом в книзі об'явлення, 18 розділ, є разючим. У той час, як обидва ангели проголошують, що Вавилон упав, ангел з об'явлення 14-го розділу виголошує свою звістку. Тоді як четвертий ангел з книги об'явлення, 18 розділ волає могутнім голосом. Цей ангел Ходить з неба з великою владою, і земля осяє на його славою. Ця четверта ангельська звістка містить небесне благання до Божого народу вийти з Вавилону. Як ми бачили раніше, Вавилон означає плутанину і представляє заплутану та занепалу систему поклоніння, яка попирає закон Божий. Коментуючи цей уривок з книги об'явлення, 18-й розділ, натненний автор книги Велика боротьба пише цей вірш вказує на час, коли оголошення про падіння Вавилону зроблено другим ангелом з книги об'явлення, 14 розділ буде повторно з додатковою згадкою про корупцію, яка проникла в різні організації, що складають Вавилон, відтоді як це повідомлення було дано вперше влітку 1844 року. А можливо, ви пам'ятаєте у попередньому розділі книги Велика боротьба ми дізналися про велике пробудження про тих, що повірили в другий прихід Христа, і ґрунтувалися на пророцтвах Даниїла, так як Вільям Мір та багато інших, що чекали другого пришестя Христа в 1844 році. Через їхню віру в скоре пришестя Христа багато були змушені залишити свої церкви, які відкидали вістку про другий прихід Христа. І Хоча Мілер помилково визначив очищення святині в книзі Даниїла 8.14 як друге пришестя Христа. Його розрахунок пророцтва про 2300 днів або про 2300 років було вірним, оскільки один день у пророцтві означає один рік. Його розрахунок був правильний. Звістка другого ангела в книзі об'явлена 14 розділ була правильно проголошена, і ті, хто прийняв біблійне пророцтво, були готові покинути свої церкви, а не відмовитися від біблійної істини. Ми читаємо у книзі Велика боротьба, що в 18-му розділі написано, тут описано жахливий стан релігійного світу. З кожним відкиданням істини розуми людей ставатимуть темнішими, а їхні серця ще більш упертими, поки вони не закріпляться як невірні. Однак, незважаючи на ці жахливі умови, у Бога все ще є щирі люди у Вавилоні: ті релігійні організації, які сьогодні стверджують, що наслідують Христа, але відкидають його слово, включаючи заповідь про суботу, яка міститься у книзі Вихід, 20-й розділ. Ці дорогоцінні люди повинні бути попереджені. Про прийдешні вироки, які незабаром впадуть на цю відступницьку систему, тому що Бог посилає гучне посилання, вийде з Вавилону, поки не стало надто пізно. Ці оголошення вказують нам. Поєднуючись із звісткою третього ангела, складають останнє попередження, яке має бути донесено до мешканців землі. Ви можете запам'ятати, що третя звістка ангела міститься в книзі об'явлення, 14 розділ. вона попереджає, що ті, хто поклоняється звіри та його образу і отримують його тавро, зазнають Божого гніву і зазнають жахливих наслідків. Після цього дуже погрозливе попередження уривок описує тих, хто прислухався до послання трьох ангелів і не отримав п'ятна звіра. Вірш 12 говорить: ось терпеливість святих. Ось ті, хто дотримується заповідей Божих і віри в Ісуса. Друзі, світ стоїть на межі останньої великої битви між добром і злом. Незабаром буде оголошене останнє попередження у нашому наступному відео. Ми глибше розглянемо, як це відбуватиметься, і як сповниться пророче послання з книги об'явлення, 18 розділ. До того часу я ще раз закликаю вас завантажити безкоштовну копію книги Велика боротьба, де ви можете дізнатися більше про дивовижні події, які незабаром відбудуться. Книга доступна для безкоштовного завантаження на наступному ресурсі. Давайте зараз разом помолимось. батько Небесний, дякуємо тобі за те, що ти дав нам дивовижне, потужне послання з книги об'явлення, 14 розділ, у віршах 6 по 12. -й. Послання трьох ангелів проголошують Твою творчу силу, проголошують, що люди повинні триматися подалі від безладу Вавилону, що люди повинні слідувати Твоїм заповідям. Та проводити богослужіння в сьомий день суботу, на противагу фальшивому дню поклоніння в неділю, І що ми тоді, залишаючись поруч з тобою, будемо запечатані, коли ми будемо дотримуватись четвертої заповіді та святити суботній день. А ті, хто не будуть дотримуватися твого слова. І будуть поклонятися в день фальшивий перший день тижня. Вони отримують знамено звіра. Маркабігосподи, ми просимо, щоби ти тримав нас поруч із собою. Ми просимо, щоб ти допоміг нам, коли ми проголошуємо вісь четвертого Ангела з книги об'явлення, 18 розділ. Допоміг людям вийти з Вавилону та плутанини і прийти до справжнього поклоніння Богові. Веди кожного з нас, коли ми дивимося на тебе в ім'я Ісуса, просим. Амінь.